Покаяння – це шлях до Божої благодаті. Молитва допоможе очистити душу, знайти мир і отримати прощення гріхів. Читайте молитви щодня, просіть у Бога милості, і нехай ваше серце наповниться світлом та любов'ю. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, прости мене, якщо я носила у серці злобу і не могла пробачити ближнім. Очисти мене від цієї тяжкості, навчи прощати і відпускати образи. Нехай Твоя любов наповнить мою душу і принесе мир. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь.